Ну, здорово.
О, привет.
А ти няшка чи ти стісняшка?
Не, я нормально.
Ні, ну я тоже нормальний, но я от няшка.
Дивлюся иногда твої відоси. Ти няшка?
Да.
Та ні, я б не сказав. Такий нормальний стриг.
Що значить не сказав? Я що, не виглядаю як няшка?
Ну, нормальний такий стриг просто.
Ні, то я ж кажу, я нормальний, ну просто, ну я няшка, типу.
Ну да, ну такий, обичний.
О, ну скажи, о, да, Валер, ти виглядаєш як няшка, да.
Та ні, це якось по п'є даже.
Та ну, будь ласка, ну скажи.
Ні.
Де, ну ти можеш так не вважати, ну просто мені, ну треба це почути, мені.
Для контенту треба знати.
Да, треба навалить контента жорсткого.
Та ні, лучше слухай музику українську, поки не кринжанеш.
Я хочу бути няшкою просто, звичайно.
Та хай дівчата тобі скажуть, пацани що пацани? Пацани, пацана що скажеш? Він красивий, звісно ж.
Ладно, вибач. Я не хотів нічого про його уси казати, бо він дивиться моє відео. Ти стрімер?
Ні.
У тебе якось так просто картинка гарно виглядає, я подумав, що ти стрімер, може.
Як гарно.
Картинка, брови у тебе теж якісь смішні трохи.
Та ні, я не стрімер, ти що, в мене навіть каналу нема.
Nike канал у тебе?
Та нема в мене каналу.
Так а як ти стрімиш без каналу тоді?
Та я взагалі не стрімер.
А хто ти тоді?
Я проста людина. Граю ще в ігри.
А в що ти граєш?
В Rust, в PUBG, CSGO.
Казуал?
CSGO.
Ти казуал в CSGO?
Просто CSGO граю.
Так CSGO нема уже CS2.
Ой, в CS2.
А, ні, ти десь мене обманюєш, правда?
Ні, в мене 4000 годин.
Хорошо, назви три пістолета із CS2.
Deagle, 5-7. Чи чекай.
4000 годин, чел не знає трьох пістолетів, ну це що?
Або я тупий, я не вчуся навіть.
А, ні, тоді sorry, все. Хочеш, угадай, як тебе звати?
Як тебе звати? Чи...
Ні, я можу легко угадати, як мене звати.
А, давай, вгадай.
Владік.
Ні.
Ні, ну у мене більш нема варіантів, ти виглядаєш прям жорстко, як Владік. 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 О, що ти встав, у тебе інтернет щось непонятно.
Ні.
А, ти ліг навпаки. Що робиться, Владік?
Я на дивані.
Ти просто втомився, ти приліг трохи, чи що?
У мене на підставці ноутбук на дивані, а я собі лежу.
На приставці? Стоп, так ноутбук на дивані чи ти на дивані?
І то, і то.
Це такий здоровий диван, що ти сидиш, перед тобою ноутбук, що там ще на дивані у тебе? Сусідня кімната на дивані теж.
Та.
Привіт.
Ви справжні?
Ні, не справжнє. Та це знімай, я його
Хто знімає, що? Я вдітий повністю. Ну от що, ну що? Я що зробив так? Бу. Що я зробив так? Бу. Я ж не робив так, чого лякатися? Бу.
Ой!
Ха-ха-ха, та це прикол, це прикол.
Классный прикол.
Що робиш? Ти там з кимось, з подружками?
Там где-то подружка, а там где-то в
Угу.
Зараз поговоримо вдвох.
телефоне чел, с которым она познакомилась.
А там точно нема в квартирі інших челів ніяких? Диви, бо я буду ревнувати.
Сейчас, подожди секунду.
Що? А де вони познайомились з цим челом?
Чат рулетки.
І що, і вони там уже в інстаграмчики созвонились і нормально собі чирікають?
Они в Вайбере созвонились.
Де-де?
В Вайбере.
А.
А чо в Вайбері саме?
Пенсионеры.
Вона чи він просто, ну щоб розуміти.
Он. Ну, и то, чтобы ты понимал, он или напаленный, или пьяный. Он каждые 20 минут спрашивает, как ее зовут. Ну, то есть он общается, общается, такой: а как тебя зовут?
А чо твоя подружка вирішила дати такій людині свій вайбер вообще?
Не знаю.
Як тебе звати?
Лена.
Ну, Лена, приємно познайомитися. Я трохи п'яний, так що я через 20 минут перепитаю, до речі.
Не поверишь, я пью президента.
Зеленського от этого? Шо?
Нет, тут кто-то другой. Михайло. А, Михайло
Коцюбинський президент, да? Коцюбинський — це який по рахунку президент, ти знаєш?
Коцюбинский. Нет.
Не знаєш, який по рахунку Коцюбинський президент.
Нет.
А скільки всього президентів України було, знаєш?
Ой, давай ты меня не будешь об этом.
Ладно, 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 все, сорі. Ні, да, я теж щось душнить начав.
Да. Давай нормально пообщаемся, да, и все.
Да, давай, давай. Ні, без питань. Які у тебе хобі?
Дом, работа.
А ким працюєш? Ти ж де?
Магазин «Кошек» есть?
Кошик?
Да.
Ну, зоомагазин, типу?
Нет, есть «Аврора». А есть «Кошек»? Вот,
А, кошик! Я думав, кошик, типу котиків.
нет, «Кошек».
А, кошик, поняв.
А ты чем занимаешься?
Ну, у мене є тільки одне хобі.
Яке?
Куйс.
Чувствую, мне нравится твое хобби.
В якому плані?
Ну, мы не пробовали, но мне уже оно нравится.
Не пробувала зайнятися таким хобі?
Угу.
А. Бу! Блін, ну ти мало бути страшно, а не мило. Я не страшний вообще?
Ні.
Типа гарний, ти хочеш сказати?
Да.
А від 1 до 10 наскільки?
Десятку.
Десятку?
Ну да.
Ну, я тобі сподобався, ти хочеш сказати.
Да.
Тобто я цілком можу розраховувати, що ти мені даси інсту, ми продовжимо спілкуватися.
Так.
Настільки просто.
Так.
Ні, я не звик так просто. Я звик, що, знаєш, дівчатки мене переключають, кажуть, ха-ха, те, що під горщик підстрілив. Ну, тобто до такого я. Як тебе звати?
Крістіна, а тебе?
Блін, тебе ще ім'я гарне. Мене Валера звати.
Дякую.
Ні, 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 ні. Не сьогодні має статися така хуйня. Не сьогодні. Це чат, у мене нема слів. У мене тупо нема слів. Це як на так? Вона каже, ти мені понравився, 10 з 10, я тобі дам інсту. Як тебе звать? Валера, скіп. Кажи, що ти яйцеслав. Ну, я яйцеслав.
Ладно. Приятно.
Як ти думаєш, у кого з нас краща чолка? У тебе чи у мене?
Не знаю, мені кажется, в мене.
Хорошо, три причини. Три причини чого?
Не знаю, більш по длині підходить мені.
Тобто, з такою, як у мене, ти вважаєш, що ти гірше виглядав би?
Я думаю, да. Ну, так в мене була така чолка.
Ну як?
Ну, чуть-чуть гірше, ніж тепер.
Ну а коли от у тебе була така чолка, з тобою дівчатки якось менше спілкувались, чи так само десь, як зараз?
Чуть менше.
Ти думаєш, що десь в цьому, типа, причина?
Нет, конечно, нет.
А в чому тоді?
Я знаю.
Тебе Єгор звать, да?
Да.
Ой, чуть не обригався, sorry. Мене Валера звать, до речі, дуже приємно. Може, в моєму імені якась причина.
Яйцеслав чи Валера?
Ага, а я Яйцеслав сказав на початку, да.
Да.
Ну, я вообще Валера, ну просто друзі називають мене Яйцеслав.
Чого? Із-за прически?
Ні, ну, чел, там зовсім інше. А до чого тут прическа, почекай?
Я не знаю, по приколу сказав.
Короче, типа, прическа моя хуйня і ім'я моє хуйня, я правильно понял?
Ім'я яке саме? Яйцеслав чи Валера?
Та Яйцеслав це кликуха, ім'я Валера.
Валера норм тема.
Валери такі, типа, чели.
Валера супер.
А ти знаєш Валеру хоч одного? Ну, окрім мене.
Да.
І хто це?
Ну, чесно тобі сказати?
Ну, чесно, да.
Странний типочок.
А що він такого странного робить вообще?
Знаєш, у нього, коротше, такі очі впалі, такі вії великі.
Так.
І кожен день після школи він йде і їбе сухарики з беконом, а потім йде в зал і каже, що він худає.
Ну, це доволі дивно, ти правий.
Кожен день він, типу, дві пачки сухарики з беконом саме.
От тільки з беконом ти кожен день.
Тільки з беконом. Тільки з беконом кожен день після школи.
Ну що мені, йти, я не знаю, куди вообще, в ЦНАП іти і просить поміняти ім'я на Яйцеслав, чи що?
Да ні, чого.
А що, Яйцеслав, ти думаєш, гірше за Валеру?
Да.
А чим Яйцеслав гірше?
Ну, Яйцеслав і Валера, ти сравнив.
Ну, Яйцеслав, типа славний.
Яйцеслав.
Ну, яйця, ну то що? Ну то всі ми з яйця і пішли. Подбородок у мене як яйця виглядає, ну що хіба ні?
<laughs> Та ні.
Ні, ну на що ти зараз смієшся?
Ну, смішно прозвучало, братан.
Ти смієшся, тобто, що у мене подбородок як яйця, ти смієшся з цього.
Да ні, ти подбородок не як яйця.
А як що?
Як персик якийсь.
Єб, скільки вас вообще там?
6.
Шесть?
Угу.
І ні одного мальчика, правильно?
Не любим мальчиков.
Не любим мальчиків? Це що значить?
Я с горла буду, что ли, пить? Я ж не быдло. Окей, да.
Ну я п'ю з горла завжди, і що, я бидло, ти хочеш сказати тепер?
Ну я девушка.
Ну так вы горловое любите. А что вы такие серьезные?
Та ж я, блін, я не знаю, скільки вам років, я просто думаю про що з молоді.
Мне 19 будет 2 января.
Ти мені не розказуй, 19 років.
Поздравить?
Я 19-річних в своєму житті, думаєш, не бачив ніколи.
Я паспорт сейчас покажу лучше.
Давай. 2 січня?
Поэтому да. Да.
Ти мене запросиш?
Да я не праздную обычно, я не знаю.
Ну, відсвяткуємо вдвох чисто реально.
А Карину куда я дену? Я не понимаю, как мне собрать наркоманов, театралов, балерин всяких и так дальше в одной компании.
Напрашивайтесь до себе.
Это очень тяжело. Тем более после Нового года все никакие.
И будет праздновать с кем, Настя?
С ней.
О, Скуф, здорово.
О, здорово.
У тебе і друге підборіддя, і щочки, і куриш ти, мабуть, вообще класно, да?
Ты что, блогер, что ли?
Бодя? Я Бодя?
Блогер, говорю.
Бойлер?
В наушники сними и слушай нормально.
О, кажи.
Ты что, блогер, что ли?
Що?
Опять ты глухой.
Я не чую без наушників.
Здорово.
Ти Скуф, да?
Маргінал.
Це російський репер Маргінал?
Не, Це, типу, український, типу, маргінал.
Ні, маргінал це ж наче російський репер.
Маргінал — це якийсь чувак такий, типу, взагалі неформальний.
А, він українець, типа, все-таки, чи що?
Ну, напевно, українець.
Ну ти його слухаєш, бо він не поддержав і виїхав, да?
Ні, я сам його придумав.
Це він твій проект, типа, ти продюсер його?
Ні, ну маргінал це якесь обозначення.
Ні, ну я слухав раніше, ну там до 2022 року, ну якісь там треки, може, мені траплялись. Ну зараз я вже не слухаю.
Ні, це не те, що треки. Якісь,
Татуїровки там у нього були.
значить, я не він, коротше. Я просто алкаш.
А, то ти все-таки не він, да?
Ні, ну, напевно, ні.
Чел слухає маргінала, ви прикиньте? О, здорово.
Здравствуйте.
Ну така симпатюлечка сидиш, правда?
Спасибо большое, я пьяная. Да что, я просто обычная девочка рандомна.
Ну, я б так не сказав. Я таких ще не бачив. Ладно, скажи чесно, які тобі подобаються хлопці і чи подобаюсь тобі я?
Єба. А це кроп у тебе чи ні?
Да.
Ну все, молодець.
Це типа мінус сразу, типа, чи що?
Це був не сарказм.
А, тобто тобі подобаються хлопці з кропом, да?
У тебе пробитий нос?
Угу.
Прикольно.
Ну, молодець, ти не сказала тільки що.
<laughs> Молодець, він сказав, я сказала, прикольно.
Ну, завтра йдемо гулять, значить.
Завтра, вообще-то, ну ти бачив погоду?
Ні, ну я не дивився.
Ну так подивись, ти девочку випираєш в таку погоду?
Та стоп, я ще нікого не випираю, я просто. Ну підемо посидим десь, я тобі таксі можу викликати, якщо хочеш. Потім до мене поїдемо.
Нет.
До тебе?
Нет.
До кого тоді?
Я ось недавно з стрімером таким класним общалась. Минут 30, наверное. Такий класний чувак.
А я типа похожий на стрімера, але я типа хуйня, правильно я поняв?
Ні, ти що, нормальний. Чітко, все чітко.
Та нічого не чітко, ти сказала, що я тобі сподобався, а тепер ти не хочеш зі мною йти гуляти.
У мене двоє дітей, я шукаю собі якогось маленького мальчика, який буде слідити за дітьми, поки я буду ходити в зал, поняв?
Бачиться. Блін, ну у нас нічого з тобою не вийде, я так розумію, чи що?
Ні, в мене ж діти, сім'я, бывший муж.
Тому ж бивший, яка різниця? Ну діти і що?
Прийдеться слідити за дітьми. Що ти будеш робити?
Я, ну це ж твої діти, що я маю робити?
Ну, слідить будеш же ти.
До мене ти не хочеш їхати, а щоб я за твоїми дітьми слідкував, ти хочеш, це нормально? Ну диви, тобто, якщо ти пропонуєш, якщо я погоджусь, то все-таки, значить, ми поїдемо до тебе, правильно?
Да, следить за детьми будем. Ну, вернее, ты будешь, а я поеду потом в зал.
Ну, приїдеш ти з зала, вже буде вечір пізно, діти ляжуть спати, що ми будемо.
І ти поїдеш додому.
І все?
Да. Фу, я не можу розмовляти на українській мові.
О.
Це...
Фу, ти сказала? Ладно, скажи чесно, ти пукаєш?
Ні, це ригаю.
Ригаєш, реально?
Да. А ти пукаєш?
А ти. Ні, я не пукаю.
Чого?
Ну, я не вмію просто. Я типа, я принц.
А, ти принц?
Угу. А ти можеш ригнути, типа, от просто так, не п'ючи, типа, газіровку?
Ну, не, я принцесса.
Ти сказала тільки, що ти ригаєш.
Это было 3 секунды назад. Все, что было больше 30 секунд назад, это было давно.
Да. Чого ти так далеко сів?
Дрочу просто.
Ну, на мене теж, типа?
А чо ні?
Ти вважаєш мене гарним?
Хто тебе так не вважає?
Мене так ніхто не вважає, чесно кажучи.
Чому?
Кажуть, що у мене чолка як у гандона, що у мене проколотий нос. Валера мене звать, теж сміються з цього.
А, Валера. Ну, понятно.
А що, стоп, а що, це аргумент для тебе якийсь?
Ну, Валера, знаєш, скільки я таких Валер бачив? І всі п***. Ну, я тоже, конечно, понимаешь?
А скільки ти таких бачив?
Штуки три вроде.
Та це стільки, та це прям стільки і три.
Ну, от як думав.
Хорошо, а як ти думаєш, що хуже, будь Валера чи картавить реально?
Будь Валерою.
Три причини чого?
Смішно?
Та я просто воду пив. О. А сусіди знизу не охуєть случайно. Нахуй це вообще побачив. Прикиньте, от прикиньте ваше їбало, коли реально 1:30 ночі, блядь, і зверху go, where did you come from, where did you go, where did you come from, Cotton Eye Joe, get get, ну, от що це вообще за хуй? Ну, здорово.
Ну, здорово.
Що така гарна вночі прийшла звідкись?
Звідки?
Не знаю, десь гуляла, мабуть.
Та ні.
Просто прихорошилась, щоб поспілкуватися з людьми.
Просто так.
Слухай, ну мені приємно, що ти для мене оце отак от.
От бач.
Блін, слухай, ну пощастило мені.
Скучаю. А ти?
За мною уже?
Да.
Ну ми ще навіть не знайомі, ти вже скучаєш.
Бач.
Блін, слухай, ну мені дуже повезло, по-моєму. А з якого ти міста?
Я з Києва, а ти?
Я теж з Києва, з якого району?
Дніпровський лівий берег.
Ну, як я зараз маю до тебе приїхати?
Не знаю.
У мене є перепустка, але ж мене через мост пропустять, мабуть.
Мабуть.
І я до завтра просто я не витримаю чекати.
А ти почекай.
Ну, ти дражнишся, по-моєму, да?
По-моєму, да. Мені цікаво більше, чи ти любиш солодке.
Ну, а на що це повпливає? Ну, от, наприклад, люблю, і що?
А може, я тобі тортик привезу?
Ти мені вже хочеш зробити подарунок якийсь?
Ну так, звичайно.
Ти навіть не знаєш, може я взагалі, я не знаю, недостойний уваги твоєї безцінної.
Можливо. Дивись, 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 поки ти розмовляєш українською мовою, поки ти спілкуєшся зі мною адекватно, а не посилаєш мене, то ти достойний уваги.
Як можна таке, я не знаю, чудове створіння, як ти, ну, створіння дивно звучить, людину, дівчину, кудись посилати, взагалі грубо з нею спілкуватися? Скажи, будь ласка.
Все можливо. А чим ти займаєшся?
У мене декілька хобі.
Давай.
Я граю у баскетбол, я займаюся, значить, там, відео, фотографією, ну і звісно ж.
<laughs>
<laughs> Ну, на що, да, господи, все нормально?
Да.